Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. УЦІНКА. Є невеличкі забруднення та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Розмір від S до два ікс ель. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті десять одиниць. Вартість лоту дві тисячі сто гривень. З розміром S, M, L, X L та два ікс ель буде по дві одиниці. Вони всі утеплені. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!